Благодать вам і мир від того, хто був, хто є, хто має прийти, і від семи духів, що перед престолом Його. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. І сьогодні ми підійшли вже до другого опису із трьох, які ми маємо в четвертому віршові і п'ятому. Якщо з першим е, персонажем все зрозуміло, то тут уже буде чуть-чуть складніше. І так, коли ми читаємо, ми бачимо, що є е, три особи. Той, хто був, хто є, хто має прийти, сім духів перед престолом. Ну, нам здається, що їх сім, але ми зараз розглянемо. Не зараз, але в майбутньому, в слідуючому відео. Також Ісус Христос. Е, якщо з першим і третім е, персонажем о, ці, цієї повісті або історії все зрозуміло, то вже з Духом Святим чуть-чуть складніше. Тому що ми привикли, що спочатку йде Отець, Син і Дух Святий, так ми говоримо, а тут чомусь е, Отець, потім сім духів, а потім Ісус Христос. Але це важливо. Якщо е, з Отцем все просто, тут ніяких заперечень, тобто те, що Він особистість, ніяких заперечень, те, що Він Бог, також ніяких заперечень. З Ісусом Христом також просто те, що Він особистість, зрозуміло, тому що Він був на землі, Він ходив, проповідував, Він був реальною особистістю, реальною людиною, зрозумілою для кожного з нас, то вже із Духом Святим чуть-чуть складніше. Е, тому ми постараємося спочатку зрозуміти і побачити особистість Ісуса Христа, що Він собою представляє, хто Він є насправді, а потім вже розглянути і розібратися з Духом Святим. Тому що, повторю, Отець – це особа, Син – це особа, а як же ж бути з Духом Святим? Але оскільки книга Об'явлення ставить саме Духа Святого посередині, а не в кінці, то тут уже зманіпулювати або якось викрутити і сказати, що Дух Святий випадає із переліку цього списка, і він якби там додатково вже не вийде, тому що він в центрі цієї промови або цього звернення, адресанта цього. Ще раз повторюю, з Отцем зрозуміло, сина ми ще розглянемо, а ось е, потім ми на основі описів одного і другого розглянемо і опис е, третього. І так, давайте ми звернемо на цю увагу, але спочатку розглянемо про Ісуса Христа. Хто має вухо, хай слухає, що Дух говорить церквам. Амінь.